Я в чудовому настрої, я як мама щаслива. Я дочекалася свого сина і бажаю це кожній мамі, кожній родині дочекатися своїх рідних, близьких, своїх знайомих і нам кожного, кожного полоненого дочекатися, кожного солдата з війни, живим і цілим. Здоров'я будемо поправляти. Я була на роботі якраз і ввечері, от за півгодини до цього, мене якось так почало просто трусити, мені щось так стало погано, мені щось так стало важко. Туди-сюди я себе опанувала, взяла в руки, все остальне, я ж на роботі, я з пасажирами, я маю тримати себе в руках. І тут через півгодини дзвінок, а я, ну, невідомий номер, я беру, і якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора, я знаю, що у вас скоро день народження». А я так, а з ким я розмовляю? І коли наступне слово, і я розумію, що це мій Діма, кажу: «Діма, Діма, це ти». Я просто, я не вірила, я просто, я... А він: да, мама, да. Я говорю: синочок, де ти, що ти, як ти, є, як ти? А він: я в Україні. Я: що? В смислі? Як? А він: мама, мене звільнили, мама, нас обміняли. Вони просто такі емоції. Я, як, де, що? А він: мама, мене звільнили, мама, мене обміняли. Я, Боже, кажу, дякую, дякую Богу. І він каже, я просто зараз не можу довго говорити, потім ми зізвонимося. Я говорю, добре, добре. Мене вже не цікавило нічого далі. Мені, мабуть, цю новину розказати своїм рідним. Просто, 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 просто. Я відразу позвонила дочці, відразу позвонила всім своїм рідним. Я подякувала Богу, я дякую. Просто я була така щаслива, я зараз щаслива на всьому небі, просто від щастя. Я приїхала вранці до Києва вже, звільнилась з роботи. Ми з дочкою, з Ігорем, хлопець Даші, ми зібралися, нас навіть вагань не було. Ми дізнались, де вони, ну, я не можу цього сказати, все, тобто вони на реабілітації, вони їх лікарі консультують, перевіряють і все остальне. Ми відразу скоренько знайшли виход, як доїхати туди, туди, сюди. Коротше, поїхали, приїжджаємо. І тут стоїть Діма, як завжди, як завжди, два букети у нього в руках. Одні білі рози, другі такі рожеві.
І ми виходимо, і ви знаєте, я перематувала це завжди, як ми зустрінемося, як це буде. Я не уявляла, я думала, що буде істерика. Ні, я не казала, що буде істерика. Я знала, що ми обнімемось, будемо дуже довго мовчати і плакати просто, тихо плакати. І ми підходимо, а він так, дівчата стоять, Даша, це тобі, мамочка, це тобі. І ми обнялися, ми просто довго обнялися тако і мовчали, просто мовчали, і просто сльози цілилися, сльози щастя просто. І дякую Богу, дякую всім, дякую президенту, дякую всім за підтримку, за допомогу, І я бажаю, щоб це був перший обмін. І далі, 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 далі. Так як російським потрібно повертати їх додому. Їх теж чекають сім'ї, як би там не було, які б вони там не були, але їх теж чекають сім'ї додому. І ми чекаємо всіх, всіх дівчат, хлопців. Ми чекаємо. І я там побачила пташку. Я там побачила пташку Катерину. І вони всі, а, привіт, привіт. І ви знаєте, це люди, які пройшли 7 місяців, так сказати, пекла. 7 місяців. І настільки вони такі позитивні, настільки, слава Богу, їх не зламало це. Да, я знаю, що підкосило трошки, я знаю, я впевнена, з ними потрібно працювати лікарям і психологам. Але вони, а, привіт, а, там Діма, а, там Катюша, привіт. І я так дивлюся, це мені так радісно, що вони не то, що там злі, ну, чекають якоїсь помсти. Ні, ні, це люди позитивні, люди з світлими душами. І таких багато я бачила там, ну, в тому місці, там, де ми зустрілися з сином. І ці люди йдуть, і нема цієї злості, що я тобі зараз відімщу. Ні, вони просто такі світлі, вони щасливі, да, що вони вдома. Але я знаю, що вони хвилюються за кожного полоненого, який залишився там. Я знаю. З перших днів втручання Російської Федерації на нашу землю, так сказати, Діма захищав Маріуполь. Вони захищали гарнізон Маріуполь. І 1 березня вони перейшли до заводу «Азовсталь». Спілкувались ми, ну, не постійно, але постійно. Ми не спілкувалися, а ми переписувались більше. Я просто просила дітей теж мені давати знати плюс, там, щоб я бачила, що вони живі. І оцей плюс живий, це я чекала кожного дня.
кожної миті і від сина, і від доньки. Донька була в більш такому безпечному місці, а син був на Азовсталі. І я його питала, як ви? Нормально, мам, все добре. Ой, там поїли, ой, там це, ой, попрацюю. І я розуміла, як він просто тримається, щоб не хвилювалися ми. Те саме і ми говорили, що у нас все ще чудово, прекрасно, тільки оце, що ти на війні, а в нас все. Але потім після закінчення там розмови чи закінчення переписки, ці сльози градом, ці молитви, ці прохання до Бога, щоб їх зміцнили, щоб їх зберегли, щоб їх врятували. І потім я таке запитання кажу: Дім, сьогодні вас бомбили, і він просто, напевно, не стримався. Мама, нас кожної хвилини бомблять. Нас бомблять зі всього, з самольотів, артилерії, з моря. Я це відчувала, я це розуміла, але він цього не говорив ніколи. То просто він уже так десь не втримався, напевно. Я просто молилася, плакала, чекала. Потім ми об'єдналися з жінками, з мамами, з таких самих, хто на Азовсталі. Ми розуміли, що виходу звідти немає. Але, знаєте, я пам'ятаю таку, так сказати, слова чи поговорку. В самому безвиході є як мінімум 3 виходи. І от я завжди, завжди казала: Діма, синок, буде вихід, тільки потрібен час і потрібно якось знайти цей вихід. От я йому одного разу, я почула його ж такий відчай, просто відчай в голосі. І я набралася сил і йому записала таке, знаєте, в кружечках таке відео. Синочок, вихід буде, вам Бог дасть вихід. Тільки тримайтеся, просто тримайтеся і не зневірюйтесь. Я вас просто благаю, я вас просто прошу. Буде вихід, буде, тільки от Бог шукає вихід, як вас звідти. Ви розумієте? Мені самої дуже важко було, як і кожній мамі, родині. Дуже тяжко було, дуже. Але я мала себе брати в руки, ми з дочкою брали руки. Ні, я не плачемо, ні, все хорошо у нас. Діма, мама, я бачу, ти плачеш. Ні, ні, синок, дивився, але посміхаюсь. Ви розумієте. І врешті цей вихід знайшли. Вони виконали свій наказ президента відстояти гарнізон Маріуполь. Вони відстояли не тільки Маріуполь. Вони відстоювали Україну. Вони відстоювали 82 дні не тільки Україну і Європу. Евакуація почалась 16 травня. Мій Діма, мій син, виходив 20-го, останнього дня, зі всім командуванням 20 травня. І от за ці дні він, ну, понімаєте, це не людина в таких жахливих умовах, в такому жахливому психологічному стані, він ще знаходив місце для своєї роботи, для свого натхнення, для своїх відео і фото. І він оце останні дні зробив оцей промінь надії. Він зробив відео фортеця Азовсталь, місце моєї смерті і життя. Він зробив світлини такі неймовірні, які зараз облітають весь світ. Тому що він перед цим зробив світлини наших поранених бійців. Йому це вдавалось дуже тяжко. Я бачила його психологічний стан. Я хотіла з ним порозмовляти після цих світлин, як він прийшов з шпиталю, ну так званого шпиталю на Азовсталі, які там, ви бачили, який там був шпиталь, якісь там висіли клійонка, ну, з чого вони могли, з того зробили. Як він прийшов з шпиталю з цими фотографіями, я хотіла з ним поговорити, але він сказав: мам, я поки не можу говорити. Я бачила його стан. І коли ми побачили ці світлини всі, ми бачили цих хлопців, цих бійців, цих людей з великої літери, в яких тіло порвате, тіло зневічене, але душа, але ці очі світяться просто, ця душа просто живе, вона живе, і вона вижила. І просто ці світлини настільки вони облетіли весь світ, і вони кожного заділи заживе, тому що на них просто дивитися не можна. Просто тако дивитися, і тебе серце просто вилітає. І ці світлини, ви знаєте, облетіли весь світ і допомогли світовій спільноті побачити, яке жахіття переживали наші азовстальці на Азовсталі. Які жахіття вони 82 дні тримали форпост Маріуполя і форпост України. І я думаю, що кожен, хто чим міг, почав допомагати більше. Тому що ми чути можемо, знаємо, да, війна, да, це жахіття, да. А коли ми це бачимо, ми зовсім іншим сприймаємо це.
І от 20 числа мій син вийшов, він мене попередив перед цим, як вони мали виходити, він сказав: мам, я не буду виходити декілька днів на зв'язок. Я говорю, а ти можеш сказати, чому? Він каже, поки ні. І тільки коли вони вже почали виходити, 16 числа він мені сказав, що ми виходимо у благородний полон. Я кажу, а твоє як командування, як Денис Прокопенко, як Калина? Він каже, мам, це наказ президента, це все нормально. Бо я дуже довіряла його командуванню, я дуже довіряла Прокопенку і Калині. Я знаю, що це люди, надлюди з великим серцем і з холодним розумом. Я знала, що вони дуже мудрі і розумні. І коли він мені сказав, що командування в курсі, це все обговорене і вирішено, я сказала, все, без питань, так, значить потрібно. Я зараз щаслива мама. Я дуже щаслива мама, але ми знаємо, що війна продовжується, але ми знаємо, що наших полонених там дуже багато, і ми маємо боротися за кожного, і ми маємо боротися до останнього дня, до нашої перемоги. Ми вже не маємо права зараз опустити руки і все, мій прийшов і це добре. Ні, я так те саме відчуваю від Діми. Він, мам, ми маємо боротися за всіх, за всіх, хто там залишився, і чекати, боротися і тримати все в курсі до останнього виходу нашого з полону. І я бачу в Дімі теж, що він не то, що там, а, все, я вийшов, все. Ні, він каже, там наші, там наші, там наші. І от я закликаю всіх батьків, всіх рідних, ви не думайте, що нам добре, ми боремося, ми будемо боротись зараз, брати себе в руки, вгамовувати це щастя і боротись за кожного, за кожну дівчину. Там багато наших рідних, там всі вони наші рідні. І я прошу всіх батьків, мам, жінок, дітей, не здавайтеся, не здавайтеся, моліться, боріться, будемо молитися разом, будемо боротися разом. І за нами перемога, бо з нами Бог, як кажуть. І ми всі разом, разом ми сила, і разом до перемоги.